З виконання державного гімну розпочинається урок в одній із запорізьких шкіл, котра перейшла на змішаний формат навчання. Щодня батьки приводять дітей до спеціально облаштованих укриттів, які майже не відрізняються від звичайних класів. Такі умови перебування школярів у закладі є максимально безпечними, кажуть фахівці. А відвідування школи та спілкування з однолітками дозволяють дітям краще засвоювати знання та соціалізуватись, запевняють педагоги.
По-перше, це безпосередньо без відриву від вчителя, від школи, від соціуму, в якому вони приходять і спілкуються. Це найперша головна причина, так? Ну і потім вже, звісно ж, це навчання. Саме у стінах закладу, безпосередньо віч-на-віч з вчителем. Це ігрова форма, це і рухові перерви, і під час уроків ми проводимо теж хвилинки такі ігрові за допомогою засобів НУШ, компетентностей, яких працює саме ця нова початкова школа, нова українська школа. Так що все намагаємося все робити сучасно.
На даний час ми працюємо таким чином, щоб щодня у дві зміни могли відвідувати заняття учні всього закладу в цілому. Це кожну зміну порядка 120 дітей. Відбувається комунікація, соціалізація, відбувається набуття тих практичних навичок, які їм знадобляться перш за все у житті.
Наразі у багатьох школах працюють і цифрові освітні центри від ЮНІСЕФ, в яких вчителі допомагають дітям надолужити прогалини у знаннях. До того ж, у низці закладів створені умови для безбар'єрного навчання. Задоволені освітою у змішаному форматі також батьки школярів. Кажуть, головне – безпека, а ця вимога у школі виконана.
Дуже подобається ця школа. У мене дитина в інклюзивному класі, тому дуже вибирала щільно школу. Ця школа найкраще мені підійшла по моїм потребам. Дуже все добре влаштовано, вчитель дуже гарна, дуже розуміє дітей, знайшла до них підхід. Перший клас пройшов на ура.
Усі укриття у школах на відповідність безпековим умовам перевіряє спеціальна комісія, і тільки після отримання відповідного дозволу у таке сховище можна допускати дітей. Натомість у 97-й школі, попри те, що навчальний заклад не мав відповідного припису, все ж вирішили провести в укритті свято першого дзвоника. Стан сховища викликав невдоволення та занепокоєння у батьків. У міському департаменті освіти зазначили, директора попереджали, що укриття не можна використовувати. За самовільне рішення, яке становило загрозу для життя та здоров'я дітей, керівника гімназії звільнили.
Питання перебування дітей в вашому укритті є взагалі неприпустимим. Там небезпечно.
Питання організації свята, яке директор організувала для вас, вирішується елементарно, і дуже багато закладів організовували свято 1 вересня, але проводили його або на території незламного хабу, або на території ДК, або в укритті іншого навчального закладу. І це було б абсолютно можливо і безпечно.
В департаменті освіти кажуть, це одиничний випадок, який не вплинув на процес організації навчання у місті. Загалом у запорізьких школах, дитсадках, позашкільних навчальних закладах 179 укриттів. Місто за підтримки обласної влади та держави поетапно приводить їх до ладу, реалізуючи відповідну міську програму. Вже передбачено і співфінансування на ремонт укриття у гімназії 97. Розроблено і проектно-кошторисна документація. Зараз місто очікує кошти з державного бюджету, які вже виділені, і вони мають надійти у вересні.
Як тільки завершуються ремонтні роботи, укриття приймає комісія, робиться акт щодо готовності вашого закладу, підтверджується абсолютно все, що там безпечно, добре, там можуть перебувати діти. І враховуючи те, що у вас чудове укриття за площею, чудове воно саме по собі за своїми якби геометричними, да, показниками, за структурою, тобто воно справді гарне у вас, повірте. І ви зможете вийти вже в нормальний, в офлайн формат.
На сьогодні у Запоріжжі діє 108 шкіл, з них лише 74 отримали дозвіл на змішане навчання. Всі інші мають працювати винятково дистанційно. Наразі тривають роботи щодо розробки проєктів з ремонту та оновлення укриттів в інших запорізьких школах, аби була можливість збільшити кількість навчальних закладів, котрі зможуть працювати у змішаному форматі. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал МТМ.